Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці, серед них особливо просимо ми за наших воїнів-фронтовиків, нескорених патріотів і друзів України. Заспіваємо разом.
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина, врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди.
Просимо за скоріше пришестя Бога, бо тільки з ним буде перемога. Веди нас, Марія, веди, скажи, що зробити, щоб скоріше військо Боже сонячно воскреслими героями, друзями УПА ЗСУ до нас прийшло, і щоб були особливі чуда саме в середу і в четвер. Дорогі мої брати і сестри во Христі, знані і незнані, хай Бог благословить вас силою сонячного Хреста УПА, що через 3 місяці буде 16 років, як він встановлений був 5 травня 2009 року. То, як був чудом Божим сонця явлений у понеділок, 4 травня, на старому кладовищі Франківську, попри вулицю Степана Бандери, неподалік пам'ятника його, саме тут, де ви бачите хрест. І такий золотоцвіт був у минулому літі там. Тож, вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. У 2537-му фільмі «Поклик Христа і УПА». Це особливий поминальний день. В середу, першу місяця лютого, най Бог пом'яне всіх героїв наших дорогих, що відійшли, рідних, близьких, і поверне найкращих, найпотрібніших серед сонячно воскреслих. Нагадаю вам я, що через 9 днів буде особливе свято зяви Бога, Божої Матінки в суботу, 14 лютого 2015 року в час моєї молитви біля сонячного хреста УПА, де Бог дав зняти на півдні на фото сонячні яви і себе, синьоокого русого Ісуса з ранами на долонях босого, що преобразився з кривавого одягу і обличчя в терновому вінку. Він зробився у надзвичайно світлому царському одязі з золотим відливом, накидка позаду нього, і у царській короні. Казав, що така доля України – страсті, терпіння, але неминуче при Божій ласті, коли буде Боже сонячне пришестя з героями, друзями УПА ЗСУ, Воскресіння, перемога. Нагадаю вам я, що це сталося тоді, коли 45 років було мені і 100 років з дня народження Степана Бандери. Перед тим була зява Пречистої Богородиці, яка сказала, що упросила за це чудо. Ну і ви можете загуглити, знайти відео на цю тему, де я більше розповідаю за це, дорогі мої. І я думаю, що саме Бог дав оці особливі 10 років з часу зяви такої, щоб ми, що Бог все більше з нами, більше його Божі чуда, є його план особливий, незбагнений за сонячне воскресіння героїв. Ну і цей хрест встановлений на місці тому, що вказала Пречиста Божа Мати. І нагадаю вам, що тут ще росли тополі вліво, вправо, але Бог дав, що дві тільки залишилося. І на ті, що в бік села Вовчинець, є постать Пречистої Богородиці, а на ті, що в бік села містечка Лисець, є все більш видна постать Ісуса у формі Ісуса «Я уповаю на тебе, Боже милосердя». Це особливе місце Божих чудес, що нагадую вам я, що там, де Вовчинець, має зійти за 5 кілометрів від цього хреста саме палац Матінки Божої, срібний, на Вовчинець горі, а бік, де Лисець, переданнями, видіннями, пророчими снами від Бога і Богородиці зійде кілометрове місто Куб між Франківськом і Львовом. Сонячний Єрусалим, в 21 главі Откровення Івана Богослова, як Божа столиця всесвітня, де буде жити Ісус і з апостолами, з пророками, з обранцями своїми, і буде милосердний Він керувати всім світом на многе блага літа саме з Галичини, з України. І найперше наша земля буде спасена у час, коли має особливо піднятися ота вся шантрапа сатани, Перед тим явивши лже Бога і зімітувавши, що нібито у час війни, у час темноти є пришестя Бога. І, ймовірно, це буде саме на Страсний тиждень, тому що все більше є новин за це в інтернеті, дорогі люди, що саме перед 20 квітня мають статись особливі події. І, зокрема, ми знаємо, що з сатанистами особливо зв'язані ті, які є азіати, так звані буддисти, кришнаїти, і, власне, від них є інформація, що нібито з 15 квітня буде 3 дні темряви. Нагадаю вам, що 15 квітня це є вівторок, отже, в середу 16 число, далі 17 і 18 п'ятниця, 3 доби, вірніше кажучи, нам хочуть влаштувати темряву штучну. Явив вже Христа до Києва, з якого хочуть зробити всесвітню столицю. Це співпадає з пророцтвом УПА, адже Великдень зараз роблять для всіх християн саме цього року і сектанти, і православні католики 20 квітня. І нагадаю, що правдиве пришестя Бога має бути після 3 днів темряви, які почнуться після зяви вже Христа до 3 місяців часу. Це буде або до 3 тижнів. В залежності від віри людей у ті пророцтва святі, що я совісно кажу багато років. Нагадаю вам, що саме 7 квітня на свято Благовіщення сповняється 30 років, як слово Пречистої Богородиці за майбутні події отримав я і за те, що маю зробити своїми друзями Страсний хрест України, встановити Франківську, щоб до нього ішли люди від кожного міста, від кожного села, тому що попереду війна, і саме в той рік ми вдягнули форми соколів, діти, ішли і говорили, били в барабан, вставайте за Бога, за Україну, мітинги проводили, власне, збори, зустрічі з людьми, що попереду найважчі часи. Молим Бога, щоб Бог їх переніс, тому що найстрашніші події могли статись до 2000 року. Потім було слово, що Бог переносить це до 2014 року. Далі було слово, що Бог переносить це на х років у 2014 році, тому що більшість людей не вірила в пророцтво ті, не йшла, де є чудотворні хрести, не запалювали лампадки свічі. Це мали робити тисячі, а далі десятки, сотні тисяч людей.
І тоді Бог сказав, що війна буде ще більше, загине ще більше людей, але він набере військо своє, як Божа Мати передала в минулому році. Нагадаю вам я, Бог має вернути не менше 150 тисяч наших героїв, які віддали життя за останні 10 років. І буде горіти лампадок біля цього страсного хреста України на вулиці Бандери, що прізвище його означає Боже знамення, тим скоріше буде сонячне воскресення не з гробів щодо сонцехрамів, особливо тих, які віддали життя саме до 2022 року.
Більше
Ми молимось за них, що більшість із них уже святі, а також, звісно, і ті, які віддали життя уже після 24 лютого 2022 року, особливо ті, які юні були воїни, хлопці і дівчата, то ми віримо 100%, що їх верне Бог. Божа Мати, які славно, явно самі прийдуть саме до Франківська з Божим військом, і звідси Царство Боже почнеться на весь світ. Нагадаю вам я, що багато літ ми даємо в інтернеті статті, за які замовчують усі засоби масової інформації,
рольовані масонами змії,
в яких є Божі знаки, Божі, власне, описані видіння, сни за те, як сонячно воскресли ми, вернуться деякі герої. І дуже велике знамення є те, що мати нашого героя Тараса Ярославовича Шевченка на правдиве свято УПА в 2015 році після смерті свого сина в тому році бачила пророчий сон, як він вертається власне у формі військовій, і що це є день перемоги України з Христом Богом, синьооким Русим Ісусом. І я, що це особливий Божий знак, що він родився 24 квітня, його дружина 24 травня, а життя своє він дав 19 травня. Це свято ікони Неупиваєма чаша. Тобто чашу прийняла мала родина Тараса Ярославовича, гірку, але Бог дав новину солодку, що Бог верне його як ад'ютанта Тараса Григоровича Шевченка, зв'язкового між людьми безсмертними і смертними. І що саме Тарас Шевченко воїн з іменем і прізвищем нашого великого Кобзаря віддав життя саме з міста Івано-Франківська, що це Боже знамення, що саме Тарас Григорович Шевченко має вернутися сонячно воскреслий саме через чудо храм, що зійде до нашого міста, за що є пророцтво УПА, дані ще з 1942 року через славного героя стигматика святого Унця і християнина УГКЦ Степана Навроцького, про що не раз говорив вам я, і що торік була 10-та річниця його смерті в квітні місяці, і що похований він неподалік храму на церковному подвір'ї села Ракобовти на Львівщині, і його не тлінне, і що є передання, що як на могилі зацвітуть лілеї, то буде пришестя Боже на поміч Україні і вернеться сонячно воскреслий Франківську з Божим військом Степан Навроцький. За це були протоколи передання, які де він похований, особливо люди говорили про те. І нагадаю вам я, що лілеї розцвіли в 2005 році. На покуту за чотири сторони світу, 4 п'ятирічки, 20 років є в цьому році. Крім того, знайдіть книжку Степан Навроцький, що через тіло цього великого святого люди побожні в час вервичної молитви, в час зяви на Степану Навроцькому ран хрестових на долонях, на чолі, коли він лежав в такому сні, екстазі, як слово таке є, то через нього говорили святі, в тому числі Тарас Шевченко, на правдиве свято, на Різдво 7 січня 1942 року це було, і в ніч на середи, на четвер, на 8 січня, на свято пошани Пречистої Богородиці, нагадаю вам я. І я показував стару книжку, де є дати, коли ж були, власне, оці чуда, що люди чули голоси святих українців дорогих, неподалік Франківська у селі Залуква біля давнього Галича це було. А вже в новій книжці ці дати викинули, щоб люди, власне, не вірили за те, що треба свята шанувати за старим, незмінним у сонячному Божому раю стилем календаря. Тому особливо помоліться всю ніч, прошу вас за всі наміри святі, особливо за участю святої Оксани. Тої, яка римлянкою була, Ксенія, і всіх тих, які святі особливі, що мали ім'я це прекрасне.
За тих Оксан, що живі, за всіх тих, що мають інші імена, за участю Пречистої Богородиці.
Ти, пречиста Божа Мати, скажи все те, що ми не можемо сказати за молитвами всіх святих, особливо героїв наших дорогих.
З великим славним нашим майбутнім президентом Тарасом Шевченком, щоб на оновленій землі врагів не стало всіх проклятих, а були тільки Бог, Божа Мати і Божі люди на землі.
Ті, що вернуться безсмертні, і ті, що їхні родичі і друзі, такі як ми. Ні, але в час Божого пришестя, нагадаю вам я, Бог дасть чудо преображення людей.
Апостол Павло, те, що тлінне, стане нетлінне при останній сурмі. Ну і ці слова Ісус, власне, доповнив, коли являтися саме до тих патріотів мережі ОУН, УПА, УГВР, до якої мав честь долучитись я у 1973 році.
У селі моєї матінки, де написано «Декалог ОУН УПА», нагадаю вам я.
Потім в 79-му році в тому селі, в тайній мережі, був я заприсяжений. І потім уже в 95-му році за Божим наказом, пожиттєво, по час Божого пришестя, Бог благословив, щоб я очолював український націоналістичний рух. І вірю, що до 30-річчя події цієї, яка сталася на свято Юрія Переможця, будуть події славні до 30-річчя моєї особливої присяги і отримання звання генерала, яке підтверджується щомісяця, як інші звання. Особливим чином, коли з'являється Бог, Божа Мати до наших боговидців і кажуть, хто зумів в цьому місці стояти, а хто ні.
Те, що ніхто з людей не може знати за всіх людей. І вони знають, кого серця все більше є направлені на сонячну дорогу за нашу перемогу, а хто все більше йде у тьму зла і брехні. Суєти, марноти, користолюб'я, грошолюб'я, похоті і всього того, що є від лукавого сатани злого та слуг його. Я вам бажаю,
дорогі мої, щоб ви все-таки виходили на ту дорогу, за яку я стараюся як явний провідник українського націоналістичного руху агітувати уже 30 років. І пам'ятайте, що єдиний той, через якого є правда, дорога і життя, це наш супергерой, синьоокий русий Христос Бог.
до якого Одигітрія, провідниця головна, Матір Божа Пресвята. Тому я, власне, побажав вам на початку відео, щоб ви просили разом зі мною через пісню ту, яку я стараюсь показати щосереди, в минулі роки, хто пам'ятає, то починав відео свої я. Власне, саме з цієї пісні, яку оце в лютому поновив, що хай із всякої біди, з нещасть, війни, з руйнувань і з всього того, що втрапили ми, Пречиста Божа Мати всіма святими допоможе нам вийти
шини віри, любові, надії,
славним Богом, щоб була скоріше України перемога. І хочу завершити свою зустріч з вами я читанням 11-го псальма. І у страсні дні написав наш великий Кобзар.
Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало. Один на другого кують кайдани в серці, а словами, медоточивими устами цілуються і часу ждуть, чи швидко брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть. А ти, о Господи, єдиний, скуєш лукавії уста. Язик отой велеречивий, мовлявший, ми не суєта, і возвеличимо на диво, і розум наш, і наш язик. Та йде той пан, що нам закаже, і думать так, і говорить. Воскресну я, той пан вам скаже, воскресну нині, ради їх, людей закованих моїх, убогих, нижчих, возвеличу малих отих рабів німих, і на сторожі коло їх поставлю слово і пониче, неначе стоптана трава, і думка ваша, і слова, неначе срібло куте, бите і семикратне перелите огнем в горнилі. Словеса твої, о Господи, такії, розкинь же їх, твої святиє, по всій землі, і чудесам твоїм увірують на світі твої малі убогі діти. За молитвами всіх святих, з Пречистою Богородицею і Тарасом Шевченком, який написав ці слова 11-го псальма. Дай Боже, щоб скоріше здійснилися вони і святі сонячно воскресло з Тарасом Шевченком.
В тілах нових, вічно молодих вернулись до нашої землі у цій прийдешній весні.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
На віки вічні. Амінь.